Таке питання, яке задає мені часто донька. Чого ми вивчаємо? Чи був він патріотом, чи любив він справді Україну? І перша карта, що випала, це карта сім'ї, любові, да? Тобто так, він любив Україну. Це карта глибокої, от навіть сімейної такої любові. Тобто такого ідеалізованого уявлення про рідну землю. Тобто для нього Україна могла бути таким чистим, світлим образом дому, гармонії, надії на краще. Вісімка мечів говорить про звільнення від обмежень, бажання бачити правду, про відмову бути сліпим до реальності. Тобто він відмовлявся дивитись на Україну так, як казали, як нав'язували. Він не хотів бути сліпим до реальності. Він міг бачити несправедливість, біль країни. Він не хотів з цим миритися, з цим обмеженням, з цим безправ'ям. Четвірка мечів – це стан болю, роздуму, емоційного виснаження. Він багато думав про долю України, міг переживати це мовчки. Не завжди він активно діяв. Це внутрішньо глибоке співпереживання. Трійка мечів. Це карта болю, розчарування, зради. Але вже в процесі загоєння, да? Можливо, він відчував себе зраджений системою, владою, тим, як все відбувалося в Україні. Сонце перевернуто. Якась світла мрія, яка не здійснилась, яку за життя він не побачив. Не побачив він результатів за життя. Можливо, в його час, за його життя свобода не настала. І за чого от таке відчуття нещастя в серці. І вісімка пентаклів – це карта втоми, коли відмовляєшся працювати, або коли працював, працював, а все було марно. Тобто це не означає, що він не хотів, да? Він просто міг втратити віру, що от те, що він робить, коли-небудь дасть якісь плоди. Тобто Тобто, ну, він був патріотом, да? Глибоко, щиро любив Україну. Ця любов була через втому, розчарування, але він мріяв про світле майбутнє. Карта Сонця випала, він мріяв, що майбутнє України буде світлим, гарним. Мріяв про волю. Але карта перевернута, він не встиг її побачити. Питаємо, чи його душа зараз спокійна щодо України, чи спостерігає за нею звідкись, має своє бачення того, що зараз відбувається. Перша карта, яка випадає, це вежа. Да? Він бачить руйнування, сильні потрясіння, такий крах, шок. Йому болить доля України і все, що відбувається, і він бачить все, що в тіні і приховано. Його емоції сковані. Він відчуває себе непочутим, якийсь емоційний біль, втрата надії, емоційна нестабільність. Людина могла тримати в собі все життя і несе це далі після смерті. Лицар мечів, його слова, правда, боротьба були стримані, заблоковані. Можливо, це про його книжки, про те, що він писав, про те, що він залишив. Його ідеї не були почуті, він не зміг захистити те, у що вірив. Він, ну, якби сердиться, да, гнівається, що не отримує, ну, нема виходу цій інформації, да, тому, що він хотів донести нащадкам. Місяць. Він зараз в якомусь міжпросторі, його душа шукає правду. Хоче, щоб були розкриті таємниці. Хоче, щоб було розкрите його справжнє я. Єрофант не приймає фальшивості, не вірить у традиції, які стали порожніми. Все ще його душа бунтує проти брехливої такої структури, проти зраджених ідеалів, проти святості, яка лише на словах. Імператор в кінці у нас як символ влади, сили. Він як дух-наглядач, як захисник, да, імператор, Він міг піти з розбитим таким, але став таким внутрішнім символом влади, порядку, впливи. Тобто його дух може впливати на події, стояти в полі такої сили, яку ніхто з нас не бачить і ніхто не знає. Тобто ми бачимо, що його душа неспокійна, вона сердиться, бунтує до сих пір. Хоче, щоб ми вже розкрили очі, побачили щось. Душа спостерігає, вона пам'ятає біль, ця вся несправедливість, це все крах, руйнування, які відбуваються. Його душа, як якось карта нам показує, що перероджується в силу, яка здатна направляти, впливати і охороняти. Можливо, через те, що він залишив по собі. Душа не байдужа. Вона ще поруч, і вона є таким одним із духовних імператорів країни, да? Якою він був, в якій він був патріотом.